І з нами на зв'язку Агія Загребельська, юристка, засновниця ГО «Ліга антитрасту». Вітаємо, пані Агія.
Вітаю.
Пані Агія, сьогодні дуже велика увага в суспільстві до такого можливого рішення Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки чи неможливого рішення про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Байден, президент Сполучених Штатів, сказав ні. От чому він сказав ні, ви можете сказати?
Я думаю, що ви пам'ятаєте, що ми з вами вже про це говорили, і, по суті, ми передбачали з вами, що навряд чи ми найближчим часом отримаємо позитивне рішення від Сполучених Штатів. Тому що світ поки що до цього не готовий. Не готовий з трьох причин, а основних, давайте говорити так. Перша причина – це атомні зобов'язання або ядерні зобов'язання Росії. Тобто визнання Росії державою-терористом автоматично означає, що Росія може звільнити себе від всіх ядерних атомних обов'язків, які вона на сьогодні несе, що дуже важливо. Вона є стороною договору про нерозповсюдження, і вона виконує його вимоги в частині завчасного попередження про свої випробування зброї, що вона робить, в частині утримання, да, від застосування ядерної зброї, не дивлячись на те, що ми чули від Росії достатньо таку загрозливу риторику, але ви бачите, що останні місяці ми від Росії подібних погроз вже більше не чуємо. Тобто вона змінила свою риторику, розуміючи, що як ядерна держава вона так себе поводити не може. І головне в цій частині, в першій причині, це те, що російські атомні об'єкти, тобто об'єкти, які побудовані Росатомом фактично, вони розкидані по всьому світу, вони є на різних континентах. І поводження з ядерними відходами, ще багато питань, які пов'язані з тим, як поводитися з мирним атомом для того, щоб він залишився мирним, а це все вимагає участі Росії в міжнародних угодах і виконання нею зобов'язань. Тобто, фактично, це буде таким певним подарунком, я б навіть так сказала, Росії, тому що вона буде розуміти, що вона більше ніяких обов'язків не має. І, по суті, теоретично вона може перетворити будь-яку атомну станцію свою, ту, яку вона побудувала, і ту, на яку вона постачає відповідні необхідні ресурси, на щось схоже, знаєте, на ЗАЕС як засіб шантажу. Друга причина – це країни, які ми з вами називаємо, сидять на паркані, країни, які в нейтралітеті. Це африканський континент, це країни Близького Сходу, це окремі країни Індотихоокеанського регіону, такі як, для прикладу, Індонезія або Таїланд, або навіть частково Сінгапур, не дивлячись на те, що він приєднався до частини санкцій, але все одно він до значної частини тих зусиль, які робить коаліція, він не приєднався.
І, відповідно, всі ці країни, вони постійно говорять про одне і те саме публічно: не змушуйте нас обирати сторону. Ми пройшли холодну війну, ми побачили, наскільки ми від холодної війни цієї постраждали, ми не будемо обирати сторону. Це отака їх принципова позиція. І якщо Росію визнають країною-терористом, то, відповідно, всі ці країни, вони будуть змушені обирати сторону, і абсолютно не факт, що вони оберуть ту сторону, яку ми собі бачимо. Скоріш за все, вони просто не будуть дотримуватися всього цього санкційного механізму, який передбачає визнання терористом, тобто вони будуть продовжувати торгівлю. І це, звичайно, негативно скажеться взагалі на самому інструменті визнання терористом, тобто його девальвує. Те ж саме стосується країн, які досі купують російський газ, які досі підтримують з Росією в окремій частині господарські відносини. Це все для них буде загрозою того, що вони фактично можуть бути звинувачені в тому, що вони фінансують тероризм. І третє, це таке в наші внутрішні питання більше. Якщо Росія буде визнана державою-терористом, то, відповідно, громадяни Сполучених Штатів, які вважають, що вони постраждали від злочинної діяльності Росії, від її терористичної діяльності, вони мають право в першочерговому порядку звернутися до суду в Сполучених Штатах і відшкодовувати збитки, шкоду, в тому числі і за рахунок замороженого майна. Але дуже важливо, про це мало хто говорить, це поширюється не на всіх, а виключно на громадян Сполучених Штатів. Відповідно, це певним чином може розбалансувати це заморожене майно. Тому я б акцентувала на цих трьох основних причинах, але ми маємо розуміти, що це не остаточно в будь-якому випадку. Питання визнання терористом, дивлячись на слова Байдена, все одно залишається на столі. <coughs> Вибачте, будь ласка. І я думаю, що ми через якийсь час світ зможе до цього повернутися.
Пані Агі, але от постійно чуємо від нашого президента Зеленського заклики все-таки визнати рашистів країною спонсором тероризму, і бачимо, і свого часу і Сенат теж пропонував.
Невже Зеленський і його команда не розуміють того, що ви щойно сказали?
Ви знаєте, мені складно сказати, яка стратегія саме, чим саме керується в даній частині українська влада і, для прикладу, Сенат, але мені здається, що як один з варіантів може бути те, що це є достатньо таким фотогенічним, я б так сказала, можливо, фотогенічною вимогою, тому що ні у кого немає сумнівів, я думаю, що і у вас, і у мене, і у будь-кого, що Росія дійсно є державою-терористом.
Це звучить дуже логічно, і це дозволяє, знаєте, можливо, підвищувати певну таку увагу до злочинів Росії міжнародної спільноти з одного боку, а з іншого боку, це дозволяє отримувати якісь інші поступки від США в бік України, да, якусь іншу, можливо, збільшену допомогу, тому що ми вимагаємо, ми ставимо завищену вимогу, яку ми розуміємо, що навряд чи задовольнять, але отримуємо взамін щось інше і залишаємо ось таке відчуття, що партнери не всі вимоги України задовольняють і певним чином ще й створюємо над Росією, знаєте, таку загрозу. Тобто Росія все одно розуміє, що колись світ підготується до цього і це зробить, і це певним чином там лякає російське суспільство. Це не лякає Путіна, Путін точно не боїться цього, він розуміє якраз, що на цьому етапі йому це навіть може бути вигідно. Але російське суспільство це лякає. Тому, я думаю, можливо, цим влада керується.
Пані Агія, от вчорашні обстріли енергетичної інфраструктури в Україні, через що до 9 мільйонів людей залишалися деякий час без світла, чи це може якось змінити думку і Сполучених Штатів, і наших партнерів щодо цього визнання? От і президент назвав знову-таки терористами за ці акти, і МЗС наше теж схожу заяву видало. То чи це якось може повпливати? Ну, а чи, можливо, дійсно після цих обстрілів все-таки Сполучені Штати почнуть надавати нам якісь ракети-томагавки, які можуть летіти так само на 2 чи на 3 тисячі кілометрів?
Ні, я не думаю, що це змінить ні рішення Сполучених Штатів щодо визнання терористом, країною-терористом, ні щодо інших видів озброєння. По-перше, ми готувалися всі, і наші партнери, і Україна, і українська влада, і я впевнена, що ваші глядачі ще з перших днів повномасштабного вторгнення, що Росія може завдавати ударів по важливій соціальній інфраструктурі, і перш за все до неї відносяться об'єкти, які забезпечують електропостачання, теплопостачання і водопостачання. І я б сказала, що, мабуть, ми більше здивовані, що Росія ці удари зробила зараз, а не тоді, тому що ми більше чекали їх якраз в той момент, поки Україна ще не настільки готова до них. Сьогодні, я думаю, що і українська влада, і наші партнери, вони підготували певним чином Україну, ну, наскільки це можливо, да, до подібних атак. І ми бачимо, наскільки швидко було відновлено навіть в більшій частині Харківської області електропостачання, тобто там, де це дуже близько до лінії фронту, і де лінія фронту навіть проходить по цій області. І це якраз свідчить про те, що ми готові. Я б сказала, що світ більше насміхався над цим ударом Росії, як би воно цинічно не звучало. І якщо ми подивимося топові медіа, західні особливо, то вони всі сприйняли цей удар Росії як таку помсту від безсилля. Тобто Росія настільки лузерськи програє вже третю бійку поспіль, Перша була це коли Росія відступила від Києва, да, і поки з кількох областей України вимушена була відступити через українські атаки, через українські збройні сили. Друге, коли вони вимушені були покинути острів Зміїний, також через українські атаки. І третє, якраз зараз, коли вони вимушені покинути майже всю Харківську область. І ось цей рахунок на табло 3-0 настільки Росію, настільки створює у неї це відчуття паніки, безсилля і таких конвульсій, що вони просто зробили цей абсолютно необдуманий крок. Тобто зараз ще не почався опалювальний сезон, було зрозуміло, що ми це дуже швидко відновимо і що від цього удару більше Росія постраждає, да, ніж ми, тому що це для нас зайва можливість попросити ще зайві ППО у партнерів для того, щоб захистити більшу частину, більше наших соціально важливих об'єктів. Тому я б відносилась до цього виключно як до конвульсій лузера і все.
А томагавки коли можуть дати?
Ви знаєте, дати чи не дати томагавки залежить від того, до чого це призведе, чи дійсно цей крок буде корисний на цьому театрі війни, чи ні. Тому що якщо дати зброю, яка не призведе до приголомшливого якогось ефекту, тобто не дасть можливість там вразити значну кількість ворожих сил і при цьому зупинити їх в подальшій ескалації, то це може надання такої зброї може просто призвести до того, що дійсно я б не хотіла, да, цим лякати ні в якому разі, але в управлінні ескалацією, на якому етапі Росія може застосувати хімічну зброю або на якому етапі вона може застосувати ядерну зброю, ми з вами до кінця не знаємо. Це знають наші збройні сили, наша зовнішня розвідка і зовнішні розвідки, збройні сили розвідки наших партнерів відповідно. І у випадку якогось подібного сценарія жорсткої ескалації, ви знаєте, нам сьогодні це здається, ну, якось вони вже все зробили, вони більше не можуть. Але якщо не доведи, да, щось схоже може статися, то та кількість жертв, яка буде, вона, мені здається, не буде рівнятися взагалі ні з чим, да, порівняно з результатами, які могла б надати ця зброя у вигляді томагавків. Тому я думаю, що наші партнери, ми бачимо це по тим трьом перемогам, які я перелічила. Ніхто не вірив, навіть ми самі, давайте говорити відверто, не особливо там 24 лютого або 23 чи 22 лютого вірили в те, що якщо Росія буде йти саме так по повномасштабним вторгненням, що ми зможемо три рази так швидко дати під зад оцій другій армії світу. І те, що ми їй даємо під зад, звичайно, Заслуга українського народу, мужності, відважності українського народу. Звичайно, це заслуга Збройних сил України, їх професіоналізму, мотивованості та спритності, але також це і заслуга наших партнерів, це заслуга тієї зброї, яку вони надають, тих розвідданих, які вони надають, і їх участі у плануванні наших операцій. Тому що ми бачимо все більше і більше публікацій в західних медіа, що навіть цей контрнаступ ми планували за допомогою наших партнерів, в тому числі зі Сполучених Штатів. Тому це важливо, і я думаю, що ми робимо все правильно, ми маємо вірити в свої сили і не думати про те, що є якийсь чарівний томагавк, який можна скинути на бункер, і все зміниться, і росіяни перетворяться там в попіл, і більше їх не буде існувати на землі. Так не буває, це тільки в фантастичних фільмах таке буває.
Ну так, пані Агія, але пригадаймо статтю в Укрінформі Забродського і Залужного, де вони прямо просять західних партнерів: дайте нам ракети, якими ми б могли влучати, як вони називають, центри тяжіння. Тобто, що по нас б'ють за 2000 кілометрів, а ми не можемо, ми тільки збиваємо ракети. І знову ж таки, наш контрнаступ на Харківщині, наприклад, ми вже знаємо, що абсолютно унікальний без підтримки авіації. Але ми мовчимо про те, що там теж гинуть чимало наших солдатів і дістають поранення. І якби було краще прикриття, то, можливо, менше було би втрат.
Ви знаєте, це війна, втрати в будь-якому випадку будуть. Я так розумію, що Залужний і інші наші високопосадовці, вони говорять не про томагавки, вони говорять про ракети, які стріляють, які дістають цілі на відстані 300 кілометрів. Це ракети, про які багато ми вже говорили, це ракети «Атакамс», я так розумію. І на сьогоднішній день у нас все ще залишається в комунікації зі Сполученими Штатами, в їх комунікації щодо нас, певні побоювання, ми чуємо, що ми їх будемо використовувати для ураження цілей на території Росії, не на території Криму. Я тут хочу звернути увагу, що Крим, ніхто не сперечається, що Крим є українським, і ми це побачили по тим ударам, які ми робили, наскільки вони схвально були сприйняті партнерами. І Пентагон на брифінгу це підтримав, і Державний департамент, і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, я читала багато публікацій вже в західних медіа, в тому числі в спеціальних виданнях, на кшталт Breaking Defense, чи Defense News, чи Defense One, де ставиться під сумнів питання, а чи взагалі нам передавали вже Атакамс, чи не передавали ці ракети. Тому що Коли гадають, яким чином ми могли вразити цілі в Криму, тобто є багато різних версій, і деякі аналітики називають, що вони абсолютно не впевнені, що Україні якусь зброю не передали, тому що вже були кілька випадків. Останній випадок це був з модифікацією наших літаків, на яких ми літаємо, спеціальними ракетами, коли Пентагон не опублікував інформацію про те, що нам було поставлено на озброєння таке обладнання. Він не надав її на брифінгах, а надав її зі сплином там кількох тижнів або кількох місяців. І журналісти західні, вони абсолютно спокійно відносяться до подібної комунікації Пентагона, зазначаючи, що з одного боку це може бути продиктовано тим, що Пентагон хоче залишати певну невизначеність для Росії з приводу того, що відбувається, щоб вони інформацію про поставки певного обладнання або про навчання певному обладнанню, або про плани поставок певного обладнання, що вона приховується певний час. А з іншого боку, для того, щоб спочатку подивитися, чи дійсно це обладнання є корисним на цьому театрі воєнних дій, і після того, як вони вже його, українські збройні сили його застосували, і від нього дійсно є ефект, і нам вже будуть надавати кілька таких одиниць або активів, то про це повідомляється. Тут є дві причини. Тому, насправді, я сподіваюся, що якщо ці ракети ще не були нам надані, то їх найближчим часом нададуть. Тим більш мені здається, що це питання більш-менш в США вже ця лінія того, що не надавати нам Атакамс, така психологічна, вона вже пройдена. Да? Хоча ми чуємо іноді там цю риторику, але мені здається, це вже залишки цієї риторики. Щоб нам їх надали, а якщо нам їх надали, то навіть вже надали, то чудово було б.
Але на цьому тлі українські ЗМІ, зокрема «Українська правда», пише, що нібито Сполучені Штати Америки штовхають нас до переговорів з Росією, ну, якихось переговорів, скажімо так. А президент Зеленський на Ялтинській економічній стратегії він сказав, що як би нас не штовхали до переговорів наші партнери, то ми на це не підемо, якщо не буде головна умова, це кордони 1991 року. Ну, я так розумію, що мова йде про Макрона, який недавно говорив з Путіним, що він, можливо, десь до переговорів. Чому от журналісти вирішили, чи це якийсь інсайт, бо там же ж не написано, хто сказав, що Сполучені Штати саме нас штовхають до таких переговорів. От як ви ставитесь до таких публікацій?
По-перше, ми маємо розділити те, що написала «Українська правда», і те, що сказав президент Зеленський. Абсолютно те, що написала «Українська правда» про Блінкена, про те, що Блінкен приїхав за дорученням Байдена в Україну для того, щоб схиляти Зеленського до переговорів з Путіним, це абсолютно не означає, що саме це мав на увазі Володимир Зеленський. Це написав виключно журналіст «Української правди». Це його суб'єктивна думка, тому що вона не базується на жодному джерелі інформації, яке там він хоча б назвав, що в Офісі президента або десь ще дійсно багато західних медіа не розкривають своїх джерел, але вони зазначають: високопоставлений оборонний чиновник в Пентагоні, високопоставлений чиновник в Білому домі. В даному випадку журналіст взагалі не сказав, звідки він взяв цю інформацію. Отже, це така особиста думка Сидоренка, що Блінкен приїжджав з цією метою. Звідки Сидоренко це знає, це вже, мабуть, до нього варто питання ставити. Щодо Володимира Зеленського, що Володимир Зеленський сказав, це, в принципі, стабільні меседжі, які говорить Володимир Зеленський, українські чиновники, високопосадовці, про те, що ми або не готові йти на переговори взагалі, бо лунало і таке бувало, або ми готові йти на переговори, коли Росія виконає наші умови, тобто що Україна висуває умови перед початком переговорів, або були періоди, коли ми говорили, що ми готові йти на переговори, але Росія не готова вести сумлінно переговори і відмовляється на ці переговори йти. Якщо згадаєте, навіть після 24 лютого були періоди, і навіть нещодавно, коли Володимир Зеленський звертався до президента Китаю Сі Цзіньпіна з проханням також бути посередником у перемовинах між Росією і Україною. Ми пам'ятаємо часи, коли сам Володимир Зеленський звертався до Ердогана, коли сам Володимир Зеленський звертався до європейських лідерів і навіть до Сполучених Штатів з проханням того, щоб вони організували переговори з Росією і допомогли з посередництві. Тобто були різні етапи, але постійно ми говоримо про переговори. Проте цей випадок, він дійсно особливий. Чому? Тому що це відбулося рівно в той момент, коли Україна переломила хід війни. Ну, тому що насправді, якщо ми почитаємо західні ЗМІ, то вони всі пишуть, що Україна переломила хід війни. Тобто це така вже узгоджена позиція більшості аналітиків і журналістів. Тобто коли ми здобули таку важливу перемогу там в черговій, в третій бійці з Росією. І оце пролунало саме в цей момент. І якщо проаналізувати, хто від цього виграв, да, від цієї суб'єктивної думки журналіста «Української правди», виграла від цього Росія. Чому? Чому? Тому що в той період, коли всі ЗМІ пишуть про те, як російська армія тікає, А в цей же час створюється ілюзія, що нібито цілий президент США Джо Байден, він настільки поважає, боїться Росію там і Путіна, або що там з ним відбувається, що він направляє найцінніших своїх кадрів, а насправді Ентоні Блінкен – це найближча людина до Байдена. Тобто, якщо ми там подивимось на американську політику, то ближче, мабуть, посадовця, високопосадовця до президента Байдена немає. Тобто їх поєднує дуже багато чого в минулому. А деякі лідери деяких країн кажуть навіть, що якщо ви хочете щось сказати Байдену, скажіть це Блінкену. Це найкращий спосіб передати це Байдену. Що от настільки Путін важливий і Росія важлива, що в період, коли навіть вони відступають, в цей період Блінкен тисне на Зеленського, щоб той погодився на мир з Росією. Тобто, фактично, це така, знаєте, чергова якась історія Росії. Я думаю, що журналісти не були, звичайно, в курсі, в чию вони гру грають, де і який в результаті буде підсумок від цього. Скоріш за все, гналися, як зазвичай, за такими гучними заголовками, за клікабельністю. Але в підсумку вийшло так, що Росія вийшла не армією, яка тікає, чого добились наші Збройні сили, а державою, задля якої і заради якої цілий Вашингтон, Сполучені Штати і Байден тиснуть на Зеленського і на Україну, щоб ми вступили в перемовини. І тут по Макрону я також хотіла вам сказати, що насправді єдиний, хто написав про те, що Макрон звернувся до Путіна для зупинення воєнної операції, це російські ЗМІ. Тобто немає такого в оригіналі жодних західних новин в поважних виданнях про те, що Макрон з якимись подібними проханнями звертався. Як і з приводу Блінкена, до речі, про це написала тільки «Українська правда». Багато західних медіа робили аналізи українських, ніхто про це не написав, ніхто до цього не додумався. І ось якщо ми подивимося, що відбувається насправді зараз у Франції, то сьогодні, завтра і післязавтра буде зустріч тривати 3 дні між французькими посадовцями з оборонної сфери і українською делегацією. І завдання, яке поставлено перед французькими посадовцями, про що пишуть західні медіа, це поговорити, що потрібно Україні і як зараз Франція може швидко наростити свої поставки озброєння. Тобто, не дивлячись на те, що Франція і так допомагає Україні зброєю достатньо суттєво, французькі цезарі, ми багато вже бачили, як вони успішно вбивають рашистів на фронті, а на сьогоднішній день Франція має амбіцію збільшити цю допомогу і навіть розглядає теоретично можливість надання їх літаків у випадку, якщо США надасть свій навіть старенький там F-16, відкупоривши фактично таку можливість. Тому з Францією, як на мене, все добре, і навпаки ми спостерігаємо таке перетворення Макрона, який всі більше говорить про перемогу і все менше про мир. А переговори, які були у Макрона з Путіним у неділю, це цілком логічно, що Макрон говорить з Путіним про атомну електроенергію.
От якщо ви пам'ятаєте про море, да, хто говорив про Чорне море, про продовольство? Ердоган, тому що Чорне море – це фактично сфера контролю, да, якщо так говорити, я спрощу, зрозуміло, да, але все ж таки по конвенції, да, там відповідальний Ердоган. Хто головний по атомній енергетиці в Європі? Макрон. Тому ніхто насправді з приводу ЗАЕС, з приводу чого Макрон не говорив з Путіним, і не може з Путіним про це говорити. Але говорити потрібно, тому що ми маємо зняти цей шантаж, і ми бачимо вже результати всіх цих переговорів, які веде з Росією світ в частині ЗАЕС, що там вже знаходяться інспектори МАГАТЕ. І я сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо також жест доброї волі з боку Росії, коли вони покинуть цю ЗАЕС.
Теж сподіваємося, що це буде якомога швидше. Дякуємо вам, пані Агія. Отже, Агія Загребельська, юристка, засновниця громадської організації «Ліга Антитрасту» в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую, до побачення.